Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, що мені прийшло. Я замовила собі е, такі літненькі платтячка, такі з квітками різні. І хочу показати вам, що ж мені прийшло, які вони. Так, розпочнемо з цього. Мені дуже цікаво. Я їх дуже чекала. Я дуже люблю такий квітковий принт. Він мені такий вже
Слова знаєш.
літ, літній, да. <laughs> Дивіться, ось так воно йде зверху. Це на короткому рукавчику. Така як трошки квадратненька горловинка. І донизу теж на кузічках, гудзиках правильніше буде. І донизу йде так чуть-чуть вільніше. Ну, гарна, такі тканинка, я навіть не знаю яка. Ну, але така непогана до тіла. Подобається. Я ще його примірю, потім, мабуть. Так, далі йде в нас е, плаття. Це я побачила в подружки, вона замовила, воно мені дуже сподобалось, і я захотіла собі ось таке зелене. На камеру воно темніше, вживу воно світліше. Гарніше воно вживу, на камеру якесь таке сильно зелене. Ну, але вже яке є. Так, я його виверну. Дивіться, яка красота. Ось так, це наперед. Ось так спереду. Тут можна так зав'язувати геть, а можна й просто ось такий рукавчик вільненький іде. І донизу теж вільне. Воно таке, як оверсайзик, не об себе, так вільненько. Мені сподобалось, дуже воно зручне. Десь так поїхати в магазинчик чи кудись з дітками супер. Так, далі ось таке голубеньке. Ось це дванадцять чи скільки там доларів було, пам'ятаю. Це сайт Shein. Мої подружки там і сестра замовляє, і вже я собі схотіла. Так, подивіться, це вже голубеньке. Ось так воно йде. Ммм, яке цікаве. Воно йде ось тут спереді, як на запах. Потім воно не дуже кльошне донизу. Тут ось такі гудзики. І ззаді трошки довше, спереді коротше. Ось так. Я думаю, зрозуміло трохи так.
Ну, гарненьке. Я люблю світленькі є. Думаю, літом можна носити щось таке світле, тому що, ну, все ж таки літо, куди темне вдівати. І подивіться на цю красу. Ще замовила ось таке плаття. Це взагалі було сім доларів. вісім. Воно йде таке, ось так. Такий рукавчик. Коп спереді трошки щось придумати, бо трохи велика горловина. Це в мене Єфремчик по хаті повзає, помагає мамі озвучувати, як завжди.
Що то?
Дивіться, ось так воно йде.
Да.
Я хочу щось сюди придумати, навіть не знаю, чи може сильніше стягну, тому що трошки виріс таки більше, але воно дуже сподобалось.
Єфрем? Єфрем, да?
Я поміряла в подружки, і воно дуже сподобалось.
На гему.
Але чомусь такий колір прийшов. Я замовляла фіолетовий, дуже гарний був фіолетовий.
На гему.
Але я скажу, і цей гарний. Ось такий ще знизу тут розріз. Воно дуже гарне, дуже-дуже. Сподобалось мені, то я замовила. І ще такі лосіни собі замовила.
Ге.
Такі на літо вони тонші, тоненькі і так зверху трошки, щоб втягувало животика, подивіться, ось.
На.
Буде супер якраз. Це на холодні вечори буде файно. Літні. Так, ось такі мої замовлення, такі платтячка. Ну що, в мене вже поповнились платтячка. Я дуже всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.